Всім привіт! До вашої уваги лот Канцтовари. В лоті буде присутній мікс брендів. Почнемо ми з ось таких наборів пензлів. Їх буде дуже багато одиниць в цьому лоті, тринадцять штучок. Таких ж самих наборів буде в такому синьому кольорі, червоному. Буде одна одиниця ось таких дерев'яних, їх буде дванадцять штук. Далі переходимо, буде у нас ось такий альбом на сорок аркушів. Багато ось таких пеналів з різними з такими принтами. Буде ось такі стругалки, також олівці, ножиці в наборі. Будуть різнокольорові олівці, таких шість штучок в упаковочці. Також буде ось такі декілька одиниць фломастерів, вони йдуть з шимером. Ось так виглядають, п'ять штучок в упаковочці. Всього в лоті у нас іде шістдесят три одиниці, вартість лоту три тисячі п'ятдесят гривень, собівартість одиниці сорок вісім гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!